Якщо у вас кожен день рве решета, то є дві проблеми. Перша проблема – це каміння або інші тверді предмети, які попадають в ротор при очищенні. Друга – це решетоочисник. Або конкретніше, всьому вина пружини решетоочисників. Ви, мабуть, помітили, що частіше всього рвуться решета на верхньому та середньому ярусі. Це пов'язано з тим, що там стоїть по два решетоочисника, які вдвічі більше контактують з решетом, тоді коли знизу один. Ще по структурі круглі решета більш міцніші, чим повздовжні. Отже, щоб збільшити довговічність решет, потрібно на решетоочисниках трішки розтягнути пружини. Після цього щітки та гумові диски будуть з меншою силою контактувати з решетом, що спричинить збільшення моторесурсу.